І до новин спорту. Благодійні мотоперегони з кантрі-кросу відбулися на Прикарпатті. У селі Текуча, що на Косівщині, мотоспортсмени об'єдналися, аби зібрати кошти для сімдесят четвертого батальйону сто другої бригади, зокрема для придбання безпілотників. Долучитись до благодійного збору можете і ви. Впродовж сюжету ку ар-код з посиланням на банку буде на екрані.
Василь із села Баня Березів займається мотоспортом два роки. Каже, коли почув, що на Косівщині відбуватимуться мотоперегони, не міг залишатись осторонь, тим паче, що мета заїзду благодійна.
На підтримку хлопців, які там воюють, і заради них, що ми тут можемо строїти цю гонку. Би закінчилася війна, аби хлопці повернулися відти живі і здорові.
Під час спортивного дійства збирали кошти для потреб сімдесят четвертого батальйону сто другої бригади тероборони. Напередодні оголосили збір у мережі та щоб зібрати ще більше коштів, влаштували благодійні мотоперегони, ділиться організатор змагань Михайло Голинський.
Я перезвонюся постійно з ними, і вони кажуть, так, ну, ворог наступає, що треба допомагати. Поки як ви не будете тепер допомагати, то може вже бути запізно. І ми хочемо, щоб наш Захід хоч на один день нашу перемогу, ну, якось привів швидше.
Відбуваються перегони у селі Текуча Косівського району. Тут підготували трасу протяжністю майже два кілометри.
Таке зробили вроді для аматорської, але погода ввела свої умови, випав вчора дощ сильний, і я думаю, що її, ну, зробило важчою у два-три рази.
Шлях розрахований для різних категорій мотоспортсменів, продовжує Михайло Голинський.
Дуже у нас є багато тепер китайського виробництва мотоциклів, і ми такий клас Китаю ввели. Аматори, які не участвували у змаганнях на, на фірмі, на фірменних мотоциклах, ветерани, які мають сорок п'ять і плюс і вище, е, дівчата.
Загалом долучились до перегонів понад сто мотоспортсменів. Та збір для сімдесят четвертого батальйону продовжується, кажуть організатори, тому закликають небайдужих долучитись.